Секрети досконалості шкіри обличчя у вашій кухонній шафі. Борошно, молоко, мед і куркума – ідеальний набір для блискучого вигляду. Варто лише створити з них правильну маску для обличчя. Рецепт номер один. Змішайте дві столових ложки борошна, три столових молока, одну чайну ложку куркуми і кілька крапель меду. Куркума, до речі, чудовий спосіб зменшити запалення шкіри, а також ця спеція запобігає появі акне. Наступна маска сподобається прихильницям чорного шоколаду. Шоколад, на думку західних косметологів, найкращий після діамантів друг кожної жінки. Навіть аромат шоколаду здатен поліпшити настрій. У разі, якщо вдома шоколаду не знайшлось, його можна замінити какао-порошком. Отже, беремо столову ложку какао, три столових ложки вівсяних пластівців, три столових ложки сметани і кілька крапель меду. І третій спосіб зробити шкіру обличчя бездоганною – це мед, кориця і банани. Вам знадобляться дві столових ложки меду, пів чайної кориці і пюре з половинки банана. До речі, банани – один з найкращих способів зволожити і водночас заспокоїти шкіру. Автори чудо-рецептів радять робити одну з цих трьох масок двічі на тиждень. Кожну з цих масок треба наносити на двадцять хвилин на попередньо очищену шкіру.